Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Вирішив я все-таки записати відео про Notcoin. Спочатку я до нього віднісся несерйозно і просто скіпнув, але після того, як подивився їхню презентацію, трошки більше заглубився в саму гру, зрозумів, що пропускати це нерозумно і потрібно фармити токени на свій основний аккаунт. Також, звісно, вирішив записати відео, поділитися з вами своєю думкою і самою цією грою. З вас підписка і лайк авансом. І так, Notcoin – це мемкоін екосистеми Ton. Зовсім нещодавно вони запустили гру в Telegram, в якій нам потрібно фармити токени. Як вони анонсували на самій конференції в Дубаї, токен буде мати широке застосування для різних ігор в Telegram. Цей токен фармиться дуже легко, потрібно просто клікати на екран, тим самим збільшувати кількість токенів, виконувати там різні завдання, запрошувати друзів і назбирувати токени. Це все я вам в цьому відео покажу зі свого телефона. Посилання на саму гру я вам залишаю в описі, можете цим посиланням перейти. Twitter Notcoin вже має сорок три тисячі підписників, набирає щораз то більшої популярності. Також в Твіттері можна знайти цю саму презентацію з конференції. Я її повністю передивився, якщо вам цікаво, також можете передивитись. В цій презентації вони також зробили досить такий цікавий спойлер, що сто тисяч токенів будуть дорівнювати десять доларів. Дуже хороша ціна, тому що ці сто тисяч токенів не так важко нафармити, їх можна спокійно зробити за один день. І я ставлюсь до цього скептично, може бути ціна зовсім іншою. Але також допускаю, що ціна може бути навіть і такою, і може вийти досить цікавий дроп, тому що toncoin зараз набирає популярності. Якщо подивитись на крипторанг, вони залучили зовсім нещодавно нові інвестиції в листопаді і грудні минулого року. Також інвестором і одним з головних валідаторів Тон став Animoca Brands, це є відомий інвестиційний фонд. Тому, на мою думку, гроші в них є і щось з цього так може і получитись цікаве. Так, багато скептиків говорять, що дуже багато користувачів, великий хайп, багато токенів, ось як бачимо, вже більше мільйона користувачів. Час, коли я записую, вже більше, напевно, півтора мільйона. Але по факту я думаю, що вісімдесят відсотків користувачів просто зайшли один-два рази і більше нічого не роблять, і звісно, що їм ніякого прибутку з цього не буде. А хто буде спочатку до кінця збирати токени, можливо, щось з цього та й вийде. Ось я перейшов на свій телефон самого цього бота, як я вже казав, посилання на нього я вам залишаю в описі. Е, одразу натискаєте старт, вам вибиває ось таке повідомлення, тут натискаєте Let's Go і вас перекидає в саму гру, в саму фармілку майнинг цих токенів. Я тільки почав майнити, в мене вже є п'ятдесят шість тисяч токенів і все дуже просто. Ми просто натискаємо на цю монету і в нас збільшується кількість токенів. В мене вже дає за один клік три токена, можна натискати так, як я зараз двома пальцями, і так більше набирається. Знизу в нас є енергія. Кожен клік енергія падає і потрібно чекати, коли вона відновиться. Деколи вилітає така ракета, натискаємо на неї, збираємо більше поінтів, там буквально от п'ятнадцять секунд воно буде по тридцять токенів мені давало. Все максимально просто. Давайте пройдемось по вкладках, які тут є. Friends, натискаємо на неї. Тут ми можемо запрошувати друзів, натискаєте ось сюди Invite, вас перекине на ваше реферальне посилання, за ним запрошуєте друзів.
і вам будуть давати додаткові токени за них. Вкладочка Earn. Ми отримуємо три тисячі токенів, коли наберемо першу тисячу кліків. Ось я вже їх якраз зараз отримав. Потім можна отримати сто тисяч токенів за запрошення десяти друзів. Коли приєднаємось до якогось складу, нам дають також п'ять тисяч токенів. Я наразі до складів не приєднуюсь, не бачу в цьому якоїсь великої потреби. Якщо буду бачити в цьому потребу, приєднаюсь. Також тут знизу сьогодні появився квест, на який ми можемо перейти, виконати завдання, підписки там різні, і нам дадуть ще сто тисяч за кожен квест. Разом мільйон двісті можна отримати. Є тут досить серйозні проекти, такі як Mantle і ChainGPT, як мінімум скаму тут немає. Завдання, коли ми піднімемось в срібну лігу, нам дають сто двадцять п'ять тисяч, за Telegram Premium, за те, що ми тримаємо тон ен еф ті, також дають поінти. Багато завдань, думаю, будуть появлятися ще. З цим, я думаю, розібрались. В вкладці Boost ми можемо тратити свої токени. Для чого? Ось є мультитап, у мене, як бачите, вже другий рівень. Коли ви зайдете лише в цього бота, за кожен натиск вам буде давати один поінт. А тут можна в вкладці мультитап підняти свій рівень і за кожен тап буде давати більше поінтів. У мене наразі другий рівень, зараз буду це все піднімати. Також наступна вкладка, ми платимо сто поінтів і нам дають швидше відновлення енергії. А тут збільшений ліміт енергії, яка знизу в нас цілий час набирається. Зверху в нас є турбо, це ми швидше будемо набирати поінти і три рази на день ми можемо відновлювати за один клік свою енергію. Все дуже просто, швидко розберетесь. Ось так, тикайте двома пальцями одним і набирайте поінти. Ось тут бачите, що я вже в срібній лізі. Є різні ліги. Спочатку у вас буде бронзова ліга. Ліги підвищуються за те, що ви набираєте поінти. Я лише ось приєднався і бачите, я вже є на сто сімдесят тисячному місці. Тому не так багато тут серйозних людей, які серйозно це фармлять, тому реально щось з цього може получитись. Я раджу всім і буду сам старатись пробитись в найвищу лігу. Це є в нас діамантова ліга. І якщо щось буде реально роздавати, якийсь буде з цього прибуток, з діамантової ліги, я думаю, буде найкраще і найкраще стремитись попасти сюди. Ось тут у вкладці Boost я вам не показав, є такий тап-бот за двадцять тисяч поінтів, можна купити тап-бота, і вам не потрібно буде кожного дня багато раз тикати на цю монету, щоб збирати поінти. Він буде все робити автоматично, ви лише заходите і він вам буде писати, що набрав там сорок-п'ятдесят тисяч поінтів за цей день, і за ніч він також буде їх збирати. Хочу вам сказати, що до таких ігор я відношусь скептично і ніякої надії собі великої на це не покладаю. Просто буду фармити токени, часу тут багато вкладень не потрібно, тим більше не потрібно вкладень грошей. Буду набирати, там щось вийде, буде добре, не вийде, також нічого поганого немає. Я рахую, що це є штука, в яку сто відсотків потрібно залітати людям, в яких є малі банки або взагалі немає грошей в крипті, і пробувати щось тут заробити, запросити друзів, можливо, робити це все не з одного телеграму і надіятись в цьому щось заробити, тому що це є хороша можливість для тих, в кого немає грошей в крипті. Нові завдання, якісь новини по цій грі я буду постити в телеграм-каналі, тому якщо у вас досі там немає, посилання я вам залишаю в описі, підписуйтесь, не пожалієте. Також попрошу вас підтримати україномовний контент лайком і коментарем. Це дуже важливо. Дякую вам за перегляд і до нових відео.